Ну а після того, як Яценко Олександр порушив правила, вже тепер партнери Рекуна в більшому, е, ніж під час контратаки, чисельному складі на половині поля «Динамо». І от тепер уже після стандарту і буде, мабуть, комбінаційна якась атакуюча, якась, якісь, е, можливо, якась комбінація атакуючого плану. Ну, подивимося. Навісна передача, Єзерський б'є головою. Динамівці бачили розвиток цієї атаки, яка починалася з виконання стандартного положення.
Ще
Один, як і пару хвилин тому. Ну і знову невдало розпорядилися цією ситуацією Динамі, е, дніпропетровці. Надто відпустив від себе м'яч Олег Венглинський. Тепер уже треба гостям захищатися. Олег Гусєв набрав швидкість, увійшов в штрафний майданчик. І відмінний удар праволінійного «Динамо». Оплески цілком заслужені. Отже, на одинадцятій хвилині дивимося ще раз у повторі. Індивідуальні.
Що не в найкращій функціональній готовності зараз команда, але в першому таймі все ж таки це вона спростовує своєю відмінною фізичною готовністю. Белькевич на лівий фланг. Там Бадр Кодрі готовий був зробити ривок, але показує рефері штрафний удар. Штрафний удар на самісінькій лінії штрафного майданчика. І це вже дуже хороша нагода для «Динамо».
Ну, все правильно, якщо буде повтор, ми з вами ще раз подивимося, як зіграв е, Поклонський. Валентин Белькевич от виконав передачу, і Поклонський просто е, Маріса Верпаковськіса звалив з ніг е, за допомогою рук. Все справедливо. Та, в принципі, дніпряни особливо і не сперечаються із таким вироком арбітра зустрічі. До воріт шістнадцять метрів приблизно, якщо не рахувати сантиметри спеціальним приладом.
Бачите, чим?
Ну і е, стінка гравців Дніпра. Як динамівці виконують цей стандарт. Валентин Белькевич керує розташуванням стінки, апелює до арбітра. От нарешті Белькевич б'є, удар, стійка воріт Дніпра рятує гостей, і потім уже удар відчаю. Ну так вийшло ззовні, у всякому випадку, Олега Гусєва. І знову зітхають вболівальники на трибунах стадіону «Динамо». Ми з вами у повторі дивимося цей епізод. От б'є Гусєв.
Швидкості.
Швидкості і техніці мають, мабуть, таки переважати класні форварди непоганих захисників, як от в даному випадку от наші порівняння.
Дніпро бере порядком. Порядком у захисті, де дуже організовано діє команда. Зараз кутовий подає Валентин Белькевич. Удар головою і рахунок стає один нуль. один нуль на користь «Динамо» забиває Горан Гавранчич. Головою відзначається сербський півзахисник. І дуже важливий м'яч, особливо з точки зору того, що кілька хвилин, можливо навіть секунд залишається до перерви. І на перерву команди підуть за рахунку один нуль. Ось тут вперше в цьому матчі і помилився В'ячеслав Кернозенко. Ми його так хвалили, тепер голкіпер припустився дуже грубої помилки, відбивши м'яч.
Ну, Сергію, вибач, вибач, ну що ти так на Кернозенка покотив? Справа в тому, що удар головою з близької відстані Рінкона, от зараз якщо... Ну, сили вже фізичні не ті у господарі, у гостей, вибачте, що були на початку зустрічі, у першому таймі, коли е, дніпропетровці у швидкості не поступалися динамівцям. Зараз уже, так сказати, е, буде неправильно. Динамівці переважають і в індивідуальних, і в колективних швидкостях дніпропетровців, але успіху це на поле півзахисник, ну, один з тих футболістів, ми в першому таймі говорили, з тих восьми, який пройшов свого часу школу київського «Динамо». Ось зараз динамівці, який прохід! Фантастичний гол! Ну просто, я не знаю, єврогол. Єврогол. І ось реакція на чолі з президентом київського «Динамо» на лаві. Ну, Верпаковський саме з вами в першому таймі згадували. Пам'ятаєте, його прохід лівим флангом. І ось зараз Маріс ну, просто фантастично зіграв. Лише е, ціною пенальті можна було б його там зупинити. І ще і ще раз дивимося цей епізод, і ще і ще раз одержуємо справжню футбольну насолоду від справді класного індивідуального проходу. два нуль. І все ще попереду. Все найцікавіше.
Це шедевр, дійсно. Маріс Верпаковськіс. Черговий його м'яч вже, так ми говоримо на початку цього сезону. Маріс Верпаковськіс довершує зусилля своїх партнерів, але в цьому моменті він усе майже зробив сам. І пройшов захисника, і перекинув м'яч через голкіпера. два нуль на користь «Динамо» і рахунок за підсумками двох матчів зрівняно.
Є у обох команд для того, щоб іще без додаткового часу вирішити для себе завдання виходу у фінал Кубка України.
Штрафний удар здобувають футболісти Дніпра. До воріт далеченько.
І знову ж таки неправий Гавранчич, який дуже часто в цьому матчі порушує правила, але поки що без жовтих карток. Але тим не менш, як мінімум три гравці завжди залишаються позаду, які прикривають Верпаковськіса та Корніленка. Таким чином, Дніпро створює численну перевагу, чисельну перевагу саме в захисті. Ну а зараз команда Кучеревського заробляє штрафний удар. Штрафний на підступах до штрафного майданчика.
Ну, Руслан Ротань, Олег Шелаєв. Обидва готові виконати цей стандарт. Хто саме? Мабуть, Олег Шелаєв. Ні. Б'є Ротань, відмінний удар. І також епітету заслуговують дії Олександра Шовковського. Видовищний епізод, дуже красивий. Кутовий зараз виконають гості. Дивимося ще раз у повторі. Ось удар на техніку та й на силу.
Значно пожвавили гру Динамо і Корніленко, і Пєєв. Вони вписалися одразу ж і збільшили темп. Гавранчич! Хороший удар! Метрів з двадцяти п'яти. І Кернозенко в свою чергу демонструє свою реакцію. Ось таке змагання влаштували між собою голкіпери. Хто витягне найкращий удар, хто зробить кращий сейв у цьому матчі. Непоганий пробив, непогано пробив Горан, і тут уже дійсно Кернозенко продемонстрував школу, динамівську школу.
Ну, а тепер можна от таку паузу зробити, трішечки розслабитися для того, щоб разом із тренерами переживати за футболістами, які будуть виконувати післяматчеві одинадцятиметрові штрафні удари.
Тань проти Шовковського, розбігається Руслан. Удар! нуль один на користь Дніпро.
І я спостерігав за В'ячеславом Кернозенком.
Перший удар точний.
Е, Славко став на коліна, закрив е, очі і не бачив, як цей удар виконав Руслан Ротань. Ну і зараз сам Кернозенко займає місце в рамці воріт, де щойно був Олександр Шовковський. Горан Гавранчич встановлює м'яч на одинадцятиметровій позначці. Відповідь динамівців за пенальті поки що Дніпро попереду один нуль. На техніку пробив дніпропетровський півзахисник. Як зараз проб'є півзахисник Динамо, півзахисник в цій зустрічі Горан Гавранчич. Ну, судячи з розбігу, удар на силу! Але навіть ця сила, страшна сила Гавранчича, ніщо для В'ячеслава Кернозенка.
нуль один рахунок залишається на користь дніпропетровців. Розбігся як слід Горан, але влучив він у стійку. Все ж таки стійка врятувала цього разу ворота Дніпра. Ще раз дивимося. Не дотягнувся до м'яча Кернозенко. Ну і цього разу пощастило дніпрянам. Черга їх пробивати біля м'яча Віталій Лисицький проти Олександра Шовковського. Також два колишніх одноклубники. І цікаво, чи знає Лисицький, як відбиває м'ячі Шовковський, чи знає Олександр, як б'є Лисицький пенальті. Ось така своєрідна психологічна дуель, хто кого перехитрує в цій ситуації.
Ну, якщо Олександр не знає, то зараз дізнається. Чекати недовго залишається.
Дуже довго
Кілька миттєвостей після матчевої лотереї. Отже, Віталій Лисицький. Удар і Олександр Шовковський. І це його була черга після В'ячеслава Кернозенка демонструвати своє вміння.
перенервував Віталій у цій ситуації. Було очевидно, як гравець довго встановлює м'яч на позначці, а це вже ознака того, що футболіст не впевнений. І цю невпевненість використав Шовковський. Хоча удар був у дальній кут, але не дуже сильно пробив Віталій, і Шовковський встиг забрати цей м'яч. І зараз черга динамівців. нуль один, рахунок такий за ударами. Розбігається Белькевич і не забиває. Не забиває капітан «Динамо». Кернозенко цього разу на висоті.
Ну і стійка ще. Фортуна у вигляді стійки посміхнулася гостям. Ось бачите, зреагував на цей удар В'ячеслав Кернозенко. М'яч влучив в стійку і від неї влетів не в сітку воріт, а за межі. Отже, поки що попереду дніпропетровці. Мотуз виконує пенальті. Удар! Поперечка! Поперечка тепер грає проти Дніпра за Динамо. Ну от скільки невдач у футболістів.
Ну ось це свідчення і напруги, і стільки сил футболісти витратили в цьому матчі. Знову каркас воріт разом із майстерністю, майстерністю Олександра Шовковського. Лише один забитий м'яч із п'яти. І зараз черга динамівців. До м'яча підходить Діого Рінкон проти В'ячеслава Кернозенка. Бразилець розбігається. Удар! один один! один один за серією після матчових пенальті. Діого Рінкон забиває холоднокровно і впевнено переграючи В'ячеслава Кернозенка.
Ну що ж, друзі, залишається ще мінімум по два одинадцятиметрових.
Зараз черга дніпрян. Олександр Рикун, не поспішаючи, повільно йде до десятиметрової позначки. А ми дивимося, як бездоганно виконав пенальті Діого Рінкон, відправивши м'яч під поперечку воріт В'ячеслава Кернозенка. Отже, Олександр Рикун за пенальті, поки що рівновага один один. Ринкун проти Шовковського. Удар! Шовковський! Герой цього епізоду.
Блискучий сейв Олександра Шовковського після удару Рикуна. І знову ж таки, по тому, як Олександр підходив до цієї позначки, можна було визначити ступінь його втоми, ступінь його невпевненості. Ну і тут Шовковський зіграв вище всяких похвал і відбив цей м'яч. Другий м'яч Олександр відбиває в цій ситуації.
Зараз динамівці мають шанс вийти вперед в рахунку.
І цей м'яч стане переможним, якщо він буде забитий. Сабліч! Ні! Не влучає він у ворота. Знову поперечина. Ну вже скільки разів. Давай згадаємо, що і в першому таймі, пробачте, в основному часу кілька разів м'яч влучав у каркас воріт. І в серії після матчевих пенальті таке враження, футболісти влаштували змагання.
Якби Сабліч забив цей м'яч, не став би переможним. І ще, і ще по одному удару зараз будуть виконувати. По п'ятому удару. Отже, останній п'ятий удар дніпропетровців. М'яч в сітці воріт, і Дніпро веде в рахунку за пенальті два один.
І черга вирішального удару. Георгій Пєєв буде робити цей постріл з одинадцятиметрової позначки.
Зреагував все-таки на удар Шелаєва Олександр Шовковський і дотягнувся до м'яча, але дуже сильно пробив Шелаєв, і рахунок став два один за пенальті на користь Дніпра. Отже, п'ятий пенальті у динамівців виконує Георгій Пєєв. Ну, що робиться зараз в душі Георгія, він, можливо, пізніше нам розповість. Удар Пєєва!
Ну і ви все самі бачили. Олександр Кернозенко виграє, пробачте, В'ячеслав Кернозенко виграє цю дуель. І Дніпропетровський Дніпро сьогодні у серії післяматчевих пенальті здобуває путівку до фіналу Кубка України. Все ж таки, незважаючи на те, що динамівці продемонстрували надзвичайний характер, волю до перемоги, підопічні Євгена Кучеревського в цьому матчі виявилися, мабуть, що більш е, Більш везучими, якщо можна так сказати, і вони цю путівку заслужили.
Та ви знаєте, друзі, от зараз всі вболівальники на динамівському, підкреслюю, стадіоні, тобто тут більше шанувальників саме команди господарів поля, але всі вони в єдиному, в єдиному пориві скандують «молодці». І дійсно обидві команди сьогодні заслужили на те, щоб їм скандували вболівальники «молодці». За гру, яку продемонстрували і Дніпро, і Динамо, за волю до перемоги, за характер, загалом за е, футбол, за справжнє футбольне видовище.